Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Дрозда, це канал Lviv24. Вчора пізно ввечері поліція та СБУ затримали підозрюваного у вбивстві українського політика Андрія Парубія. Від самого злочину до цього затримання минуло менше 2 діб. Підозрюваного знайшли в Хмельницькій області. Це мешканець Львова 1973 року народження, який останнім часом не мав постійного місця роботи. На брифінгу керівники Національної поліції Львівщини повідомили, що існують певні обставини, через які затриманий здійснив цей злочин, але деталі та іншу інформацію правоохоронці не розголошують. Відомо, що злочин ретельно готували не один місяць, ймовірно, були особи, які інструктували вбивцю політика. Поліція також підтвердила, що у вбивстві Парубія існує російський слід. Це важливо, звичайно, бо ця версія була неофіційно основною раніше. Згодом певні важливі деталі про ймовірні мотиви злочину оприлюднив депутат Львівської міської ради Ігор Зінкевич. Він повідомив у соцмережах, що в затриманого рік тому зник безвісти син на фронті. Росіяни, скориставшись трагедією батька, сказали йому, що віддадуть тіло сина за вбивство будь-якого відомого українського політика. І цей мешканець Львова нібито обрав саме Андрія Парубія, оскільки знав адресу його помешкання. Звісно, що це пояснення ще треба перевірити, адже російські куратори самі могли надати таку інформацію виконавцеві злочину. Адреса, взагалі, місця проживання Андрія Парубія загалом не була важкодоступною якоюсь таємницею, а сам він ходив, як ми знаємо, без охорони, що полегшило завдання для цього кілера. До речі, за інформацією поліції, Андрій Парубій таки не звертався до СБУ, до Нацполіції щодо надання йому державної охорони. За інформацією від того ж таки депутата Зінкевича, підозрюваний ретельно готувався до цього замаху, протягом року готувався. Зброю йому передали російські спецслужби, і ще він намагався забезпечити собі також шляхи відходу з місця злочину. Для цього підготував аж 3 автомобілі. Правоохоронці зафіксували ці автомобілі через камери відеоспостереження. І затримувати цього ймовірного вбивцю на трасі, хоча вели його весь час, не ризикнули, тож довели аж до Хмельницької області. Підозрюваний там оселився в тимчасовій квартирі, очевидно, щоб якийсь час там перечекати, поки спаде шум. Там його і затримали, зрештою, доволі швидко, і після затримання він зізнався у вбивстві Андрія Парубія. Відомо також, що підозрюваний доволі говіркий, так пишуть у пресі львівській, багато розповідає слідчим про свій злочин. Пістолет і один з своїх мобільних телефонів він нібито викинув у водойму, а в Винниківському лісі біля Львова спалив свій одяг. Джерела газети «Високий замок» підтвердили, що злочин готувався саме на 23 серпня, на День прапора, напередодні Дня Незалежності України, ну але щось завадило виконанню цього злочину саме в той день. І кілер виконав завдання російських спецслужб рівно через тиждень.
Якщо ця вказана інформація підтвердиться, то говорить вона нам про те, що росіяни у своїй терористичній війні проти України використовують абсолютно ниці способи втягнути у свої злочини наших громадян. Там, де не спрацьовують гроші, там намагаються тиснути на особисте, на особисту трагедію, шантажувати тощо, що, звісно, аж ніяк не виправдовує злочинця. По-друге, наступною ціллю подібного замаху може стати будь-який помітний український політик, громадський чи військовий діяч, медійник, журналіст. І потрібно дбати про свою безпеку. І навіть наявність, скажімо, одного охоронця озброєного поруч із Андрієм Парубієм вже могла відвернути це вбивство. Росіяни, як бачимо, обирають більш легкі і доступні цілі, бо вони не здатні на більше. Вони ж намагалися, очевидно, вбити когось із керівників української держави чи керівників спецслужб, але це їм не вдалося. Ну а по-третє, хочеться подякувати, звісно, нашим правоохоронцям за блискавичну роботу і за швидке затримання підозрюваного. Це важливо для зміцнення довіри і стійкості в нашому суспільстві. Стежимо за цією історією далі, а ви підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, аби знати більше. До нових зустрічей.